Доброго дня всім. Я скажу, що не нещодавно. <laughs> Ми Вчасно користуємося досі давно, просто ми, якщо вже говорити, да, про наш досвід впровадження даного інструменту, ми з кожним роком все більше і більш інтенсивно ним користуємось. Взагалі, якщо говорити про медзакупівлю, вже багато зазначали про нас на цьому форумі, просто трошки розкажу для того, хто не знає, для того, хто знає, нагадаю. Медична закупівля – це централізована агенція, яка займається закупівлями медичних товарів. Це лікарські засоби, медичні вироби, обладнання, машини різного медичного назначення і так далі, за кошти централізованого бюджету, тобто за кошти платників податків. Це не звичайні таблетки і незвичайне обладнання, це в основному велике обладнання. Це в основному таблетки від важких хвороб, як онкологія, серцево-судинні, інші напрямки. І ми займаємося цим на щорічній основі. Наш операційний бюджет на закупівлі становить приблизно десять мільярдів гривень. Тобто це дуже великі бюджети. Саме тому ми закупівлі і взагалі управління ланцюжком постачання – це є одним з наших пріоритетів в роботі, це наш core-бізнес. Не буду багато розповідати, можна про все це прочитати на нашому сайті, в наших мережах. Я розповім сьогодні саме про історію користування українським сервісом «Вчасно» і як ми інтенсифікували відповідно дану, даний напрямок в нашому підприємстві. Всі пам'ятають цю страшну дату, це та дата, коли всі привичні нам методи роботи, вони були змінені. Наше підприємство існує шість років, ми нещодавно буквально відмічали цю дату, і на цей момент ми існували близько трьох років, і наші процеси, вони еволюціонували рік за роком. До того моменту ми досить вибірково користувалися електронним підписанням документів, тому що, в принципі, не так було багато договорів. Колеги звикли підписувати паперові документи. У нас був такий гарненький листочок погодження зверху, який кріпився до договору, який проходився по всім нашим підрозділам, департаментам і потім потрапляв на підпис генеральному директору, який міг вже зрозуміти, ага, комплаєнс подивився, юристи подивились, бухгалтерія подивилась, все, можу підписувати. Це було досить зручним процесом, але коли настало двадцять четверте лютого двадцять другого року і ми почали, колеги почали мігрувати по всій країні, тому що безпекова ситуація вона була абсолютно різна, в тому числі у Києві. Ми зрозуміли, що такий тип підписання договору вже себе ізжив, тому що один колега знаходиться в одному місці, інший в іншому, і неможливо підписувати це папером, пересилати і робити це в досить оперативному масштабі, адже медичні закупівлі не мають зупинятись навіть, ну, по причинам повномасштабного вторгнення. Це не є причиною зупинки державного підприємства і державної агенції.
Виклики, які стали, перші виклики, які у нас були, да, і вони були спричинені не тільки переходом на цифровізаційну платформу, а і які постали перед нами в той момент. Це були взагалі страх переходу на нову інфраструктуру від паперового підписання до електронного. Люди не розуміли, як воно буде працювати, чи воно захищено, чим підписувати, чи прийме це казна. Бо для нас, як для державного підприємства, є трошки більше регулювань зазвичай, ніж у комерційного замовника або продавця. Тобто це абсолютно більш зарегульована історія. Друге – це неготовність деяких постачальників до цифрових рішень. Не всі постачальники, не всі замовники готові і були готові на цей момент до цифрових рішень, а саме до електронних платформ підписання документів. І питання валідності документів, що потрапляють на підпис генеральному директору, це от про ті документи, які раніше були з нашим улюбленим листком погодження, а зараз вони приходять просто так вчасно, і а чи взагалі хтось його погодив, да? Можна подивитись, перевірити і так далі, але це все-таки час. Час генерального директора, ну, дуже-дуже коштовний, я думаю, в будь-якому підприємстві. Як ми вирішували цю внутрішню проблематику? Перше, ми дослідили взагалі питання з точки зору і юридичного, і організаційного, і взагалі по, по різним аспектам діяльності. Всі документи, які підписані вчасно, вони приймаються Державною казначейською службою України. І ще ми отримали такий бонус, окрім цього, всі, хто працював з казначейським ес де о, знають про обмеження в п'ятдесят мегабайт на ввантаження договорів. Коли ти скануєш договір, особливо підписаний паперовим, не завжди він менше п'ятдесят мегабайтів. Далі ми заходимо в всіх улюблений сервіс I love пі ді еф, це не реклама, це, це як було раніше. І ем, починаємо зжимати цей файл, починаємо його перескановувати. І це прям такий класний процес, яким можна займатися цілий день. А коли ми підписуємо вчасно, файл, якщо я не помиляюсь, важить менше одного мегабайта. І це дозволяє нам не гратись цілий день з документом, завантажити одразу на казну, казна його приймає, всі скани, всі е, печатки, підписи, все воно валідне, і е, нічого там, ну, не, не з'їхало, нікуди не, не, не впало і так далі. Тобто з технічної точки зору нам було навіть це зручніше. Якщо підписання, говорити про підписання в будь-якій точці країни світу, у вас є інтернет, у вас є відповідно девайс, на якому ви це підписуєте, ви можете підписати. Підтримка, до речі, підтримка вчасно, це взагалі окремі, ну, до речі, да, ми, ми просто говоримо про сервіс, ми ніяк не домовлялися щось хороше казати. Підтримка, яку надає вчасно, вона реально двадцять чотири на сім. Те завжди, коли ми звертались в підтримку, у нас щось там не працювало або щось треба було підказати, нам надавали двадцять чотири на сім.
І електронне редагування, експорт пі ді еф, zip, в zip він експортує з підписаним оцим пі сім розширенням файлу, тобто теж все в будь-яких варіаціях для того, щоб це потім перевірили контролюючі органи, у нас було, і відповідно це електронне підписання, редагування, це все було налаштовано. Щодо постачальників, важливий аспект, тому що дуже добре, коли ми перейшли на електронний документообіг, а постачальники, так, це теж дуже важливо, тому що ми в односторонньому порядку не можемо це зробити. Як ми працювали з постачальниками? Маленькі постачальники, вони дуже сильно боялись спочатку користуватись, тому що, ну, всім звичний і їх бухгалтерам, і їх фінансистам, і директорам паперовий договір. Але дуже добре, що є там на сайті інформація, ми щось підсвічували, десь підтримка залучалась вчасно, і ми всіх переводили на електронний формат. І наразі я покажу цифри на наступному слайді. Ми маємо дуже хороші результати по тому, як ми перейшли разом з постачальниками відповідно на електронні сервіси. Безкоштовний доступ, я тут точно не знаю, не, не пам'ятаю тарифи вчасно, приблизно там до тридцяти, якщо не помиляюсь, документ, двадцять п'ять документів безкоштовно, і доступ до трьох людей, якщо теж не помиляюсь, теж безкоштовно. Тобто маленьке підприємство може почати використовувати вчасно і десь, можливо, певний навіть період попрацювати абсолютно на безкоштовній основі. Це теж нам допомогло, тому що не потрібно було змушувати постачальників витрачати додаткові кошти на це все. Ну, відповідно, підтримка та навчання. Іноді нам навіть казали, а ми не знаємо, що взагалі в Україні можна в електронному форматі підписувати договори. Ми такі, окей, а давайте ви поспілкуєтесь про це з професіоналами з підтримки, і вони вам пояснять. І ми показували, ну, от у нас всі договори, вони підписані, у нас всі договори публічні, всі дані публічні, да, ми державна агенція. Ми показували цю всю інформацію і, відповідно, посилались на підтримку, на сайти, десь самі допомагали, де дуже швидко потрібно було. І постачальники дуже активно починали переходити, відповідно, на ці сервіси. Трошечки в цифрах, як все змінилось з початку повномасштабного вторгнення, відповідно, по нашим договорам. В двадцять третьому році, да, беремо минулий рік, цей рік ще дозакриваємо, ще певна кількість номенклатури має пройти. В двадцять третьому році ем зе у заключила приблизно тисяча шістсот договорів та додаткових угод. З них дев'яносто п'ять відсотків з резидентами були в електронному форматі, це через сервіс «Вчасно». п'ять відсотків – це відключення світла, ненаявність кепу в якийсь певний момент або там інші якісь технічні причини. Ну, але ці відсотки, ну, можна до-, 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 дотискати, да, ми над ними працюємо, але над більшою частиною всіх договорів ми вже відпрацювали, тобто це абсолютно безпроблемні речі, і зараз у нас ці Всі договори є в електронному форматі, не потрібно їх друкувати. Якщо комусь потрібно в підприємстві їх друкувати, він їх може не друкувати, але вони є в електронному форматі, вони всі валідні, і вони приймаються будь-яким органом або аудиторською службою, або, або, або. Якщо говорити по часу підписання, до, це було підписання, навіть якщо ми використовуємо там експрес-доставку Нової пошти або Укрпошти, або ще когось, все одно по Києву це один-три дні, плюс дуже потрібно знати, чи там є генеральний директор або особа-підписант на місці для того, щоб, ну, відповідно, вчасно це підписати. І три-п'ять днів, якщо це поза межами Києва. А зараз це п'ять-десять хвилин, просто дізнаємось, чи готовий контрагент підписувати договір, і відповідно буквально за п'ять-десять хвилин підписуємо контракт, і це просто супершвидка, а, супершвидка робота, і наш відділ супроводу договорів дуже радий, що ми перейшли на цей інструмент. Ну, це взагалі їх ініціатива була, тобто це навіть там, я відповідаю за цифровізаційний напрямок, але я говорю більше сьогодні за досягнення наших колег. Тому це крутий результат, який, який тільки похвалі піддається. І е, якщо говорити про розвиток цих рішень, е, ми за шість років е, накопичили певний, можна сказати, багаж інструментів, які у нас покривали кожен процес окремо. Десь окремо у нас покривались там ринкові консультації, десь окремо покривались процедури закупівлі, десь окремо покривався контрактинг, редагування договору і так далі. Зараз ми все об'єднуємо в одну єдину і ар пі-систему, це наш внутрішній цифровізаційний проєкт. І якщо говорити ту інтеграцію, яку ми зараз робимо, це інтеграція SAP Ariba Вчасно. Тобто у нас весь процес нашого внутрішнього управління циклом, end-to-end процес, він проходить в системі Ariba, і відповідно ми інтегруємо його з сервісом Вчасно для того, щоб після того, як ми внутрішньо погодили договір, це автоматично потрапило в сервіс. Яка проблема зараз є, чому ми саме інтегруємось? І от про кю ар-код трошечки написав. Проблема все ж таки, ну не проблема, я б сказав навіть, а певний недолік процесу він залишається, те, що коли ми внутрішньо погоджуємо договір, от всі відповідні департаменти погодили, що все нормально з цим договором, можна йти на підпис, і він потрапляє вчасно. Якщо це погодження відбувається поза системою, вчасно важко побачити, хто погоджував цей контракт, і взагалі, чи це він погоджений. І, ну, що навіть не те, що там хтось зманіпулював або щось зробив, це чисто людський фактор. Можна підвантажити не той документ. Таке буває в житті. Тому ми з свого боку зробили після погодження, у нас погодження внутрішнє, воно відбувається в системі сап, генерацію кю ар-коду, з яким можна читати всі погодження, які, в принципі, були відповідно в, під час цього циклу. Далі він підвантажується вчасно, і його підписує і контрагент, і ми. Тобто таким фінтом ми її обійшли, але робимо інтеграцію для того, щоб це було більш надійно. Колеги також розповідали сьогодні, що є інтеграція закупівлі з майданчика закупівлі Pro, з яким у нас теж інтеграція, до речі, є з внутрішньою системою, і з сервісом «Вчасно». Як я знаю, вона б з'явилась в цьому році, ми ще її не тестували, але дуже хочемо потестувати. Якщо зможемо оптимізувати затрати відповідно на даному ланцюжку, це буде супер, потестуємо, якщо запросять ще раз <laughs> виступити і у нас будуть хороші результати, ми з радістю про це розповімо. Але я думаю, що потрібно точно це рішення теж тестувати. Що для нас це взагалі дає? Ну, окрім тих крутих результатів, про які я казав, це забезпечення прозорого відстежуваного end-to-end процесу. Да, процесу від початку до кінця, який не обривається, в якому дуже важко ем, десь щось підмінити, десь зманіпулювати і так далі. Всі договори та додаткові угоди зберігаються в одному місці, що спрощує доступ і пошук е, таких матеріалів. Ми державне підприємство, і аудити для нас це не новина, перевірки для нас це не новина, якісь розгляди, там, скарги і так далі теж не новина, тому ми маємо мати весь лог того, що ми, того, як ми працюємо, в себе десь в системах, або десь в папочках, або десь в інших місцях. Це дуже важливо, тому для нас це забезпечує як і взагалі весь процес і роботу по цьому процесу, так і, відповідно, історичну таку інституційність. Друге – це зменшення використання паперових документів. Папір – це добре, але давайте будемо ощадливіше до нашої планети і користуватись менше папером, тим паче це вигідніше, економніше та заощаджує час. І підвищення ефективності роботи команди, оскільки зменшуються ризики втрати важливих документів, тому що договір він має десь лежати. Договори мають властивість накопичуватись в архівах. Документи теж мають таку властивість. І в якийсь момент архіви стають, ну, просто гігантськими і неуправляємими. Да? Коли у нас це все в електронному форматі, є багато сервісів пошуку по, відповідно, папкам, по різним файлам і так далі. Це може бути в системі, це дуже легко знаходити, особливо якщо воно є в ланцюжку якогось процесу, потім відмотати, як воно все було, це дуже-дуже зручно. Якщо говорити про підсумки та плани, перше, це ми будемо, ми тільки протестували інтеграцію відповідно нашої Аріби і Вчасно. Будемо її запускати або в кінці вже цього року, або з наступного року, тому що цей цикл все ж таки потрібно дуже інтенсивно зараз займатися закупівельними процедурами. Ну, будь-яка зміна в процесі – це зміна в процесі наших співробітників. Саме тому ми стараємось, щоб, ну, це мінімально впливало в якомусь моменті, а тільки покращувало роботу. Коли впроваджуєш зміну, завжди треба закладати певний час на те, що Перший час буде трошки важче, тому що всі мають переналаштуватись на новий процес. Це, це нормально, далі буде легше. І друге, це тестування мобільного застосунку вчасно. Ми з колегами, коли готували ці матеріали, побачили ще інформацію, що є мобільний застосунок вчасно. Ми їм поки що не користувались, але точно в плани вже собі записали. Теж цікава штука, щоб підписувати договори з мобільного формату. І е, третє – це оптимізація процесів управління договорами. Це те, про що теж хотів сказати. Держава зараз переходить на трьохрічне контрактування по деяким позиціям. І ну, для мене це дуже важливо і для нашої команди, тому що це, в принципі, стратегічний підхід до держави. Не кожного року робити тендер, тендер за тендером за тендером, а управляти контрактами, управляти договорами. Це е, спрощує роботу закупівельників, це дає більше часу готуватись до закупівель і, відповідно, е, робити їх якіснішими, звертати на них більше уваги. Е, і е, дає можливість е, більш сталим ланцюжкам постачання для підприємства. Саме тому е, управління договорами скоро, я думаю, в найближчі роки стане такою важливою точкою для замовників, таким сонячним сплетінням, можна сказати, де, від якого буде вже крутитись робота підприємства. Це такий актив, да, закупівельника, закупівельної організації, над яким буде все більше і більше роботи. І е, моя думка, що якісне управління договорами і те, як ви зараз ведете договори, як будете їх вести, від цього буде залежати всі подальші операції по логістиці, оплатам, е, претензійно-позовній роботі, абсолютно по всьому, що відбувається після заключення договору, адже це теж величезний світ. Особливо, коли там не тільки послуги, а й товари, це прям дуже-дуже цікаво завжди, і, відповідно, ми над цим працюємо. Тому дуже дякую за увагу.